Я народилася в один день з Вікою Медрічкою.
Я попрошу для тебе автограф, Мирослава.
А для мене?
Для тебе попросити у Вікторії автограф?
Так, я її дуже люблю. Вона дуже гарно грає. Мені подобається її стиль. Гострий. Вона розумна.
Вікторія – це ідеальна чемпіонка. Це чиста правда. Вітаю, друзі! У чоловіків перед останнім ігровим днем склалася наступна ситуація. Тепер нічия в останньому турі гарантувала б Юрію титул. Але фінальним босом для Юрія став не хто-небудь, а голландський супергросмейстер Воутер Сіпма, який був супермотивований, адже у разі перемоги над Юрієм Воутер сам би з великою ймовірністю став би чемпіоном світу. Воутер розпочав гру дуже агресивним ходом 33-29, і вболівальники очікували від Юрія щось дуже просте, таке як 19-23 або 20-24, може 17-21. Але Юрій грає принципіально 17-22. І після того, як суперники підвели резерви, виникла ключова позиція дуже агресивного і популярного дебюту Келлера. Воутер грає 31-26, і Юрій замість досліджених 19-23 або 16-21 грає рідким 20-25. Треба сказати, що і тут, і далі Воутер, якому потрібно було вигравати, рішуче відкидав усі продовження, які призводили б до спрощення гри. А Юрій дуже вдало цим користався. Воутер грає найбільш агресивний в цій позиції хід 35-30. Юрій відповідає 19-23 та після 30-24 міняється 13-19. Далі суперники підносять резерви, та після 4-9 Воутер міняється 32-28 і б'є на 27, будуючи рогатку, після чого позиція стала дуже складною, і недосвідчені вболівальники Юрія мали всі шанси, щоб нервуватися. Юрій грає 19-23 та підводить свої шашки у центр, на що Воутер вичікує. Виявляється, ця позиція була вже знайома Юрію. Він грав її у 2014 році проти голландського гросмейстера Піма Меурса.
Також по два рази грали цю позицію Артем Іванов та Рул Бомстра, спаринг-партнером якого був Воутер. Тому із впевненістю можна сказати, що Юрій був дуже добре готовий до такого розвитку подій і дуже добре знав, як надійно розіграти цю позицію. Юрій не міняється 17-21, що привело б до спрощення, але дещо гіршої позиції чорних. Натомість Юрій грає принципово 15-20. Воутер, сили якого дуже і дуже обмежені, змушений мінятися на 24, що є стандартом для позицій такого типу. На що Юрій відповідає сміливим 23-28, створюючи загрозу 28-32, одного дати та 3 збити. Воутер змушений відповідати 38-33, після чого Юрій грає 17-21, тимчасово виграючи шашку. Воутер грає 42-38, після чого Юрій атакує 14-19. Білі відіграють шашку 40-35. Юрій грає 9-14 та 11-17. Виникла дуже і дуже складна позиція, проте, здається, дуже знайома Юрію. В цій позиції голландський супергросмейстер продумав майже півгодини, шукаючи шляхів до ускладнення, і зіграв 43-38. Юрій атакує 17-21, пропонуючи супернику спростити позицію. Так, після 38-32, 7-12 позиція дуже і дуже спрощується, і білим вже не вдасться нав'язати боротьбу. Тому Воутер грає 49-43, зберігаючи накал боротьби. Юрій виводить відсталу шашку 6 та грає 11-17, створюючи загрозу ще раз атакувати шашку 27 білих. І тут Воутер, об'єктивно розцінивши, що нічого кращого немає, грає 38-32. Юрій відповідає 8-12, та позиція дуже і дуже спрощується. Суперники зробили ще кілька ходів, після чого погодилися на нічию, яка дала Юрію Анікеєву перший в його кар'єрі титул чемпіона світу з міжнародних шашок. Вітаємо Юрія! Головний конкурент Юрія Ян Граніндайк зіграв у нічию з екс-чемпіоном світу Гунтісом Валнересом, що дало Юрію чисте перше місце, а Яну можливість викликати у наступному році Юрія на матч. Артем Іванов, який ще зберігав гіпотетичні шанси на третє місце у разі перемоги, нічого не зміг зробити з Мартіном Долфінгом. А Юрій Бабков зіграв у нічию із іншим голландським супергросмейстером Іци Слампом. Причому у цій партії голландська машина відверто дала збій. Своїм 21-м ходом Юрій необережно грає 1-7, що дає змогу голландському гросмейстеру провести красиву комбінацію. Але він пройшов мимо цієї можливості. Комбінація, яку міг провести Юрію голландський гросмейстер, починається ходом 27-22.
Після чого чорні змушені бити і білі б'ють. Тепер не можна бити на 32, оскільки в такому випадку білі ходами 35-30 та 44-39 створюють бойову колону 39-33-28 та, граючи 28-23, проходять у дамки та легко перемагають. Тому у цій позиції Юрію прийшлося б бити шашкою 16, на що слідує інша комбінація 37-31, 34-30 та 47-41. Використовуючи шашку 32 як заслін, білі змушують чорну дамку побити на 37, після чого б'ють у дамки. Чорні можуть відійти 32-37, на що білим краще всього піти 38-32. В результаті виникає позиція, де білі мають дамку, а чорні всього дві зайві шашки, що не дає їм змогу сподіватися на досягнення нічийної гавані. Для того, щоб показати вам красу шашок, я додам ще один цікавий варіант. Під час проведення комбінації у цій позиції білі могли зіграти не 34-30, а 44-39 та провести ту ж саму комбінацію. Але виявляється, що в такому разі у чорних є контркомбінація. Чорні зіграють 19-23, 23-29 та 24-30 і теж проходять дамки. Щоправда, білі можуть спіймати дамку чорних, граючи на 16 та ходом 50-44, але в цій позиції за дамку чорні мають вже 3 зайві шашки, що роблять позицію, скоріш за все, теоретично нічийною. Ітогова таблиця перед вашими очима. Ще раз вітаємо Юрія та співчуваємо Артему Іванову, який зупинився за крок від п'єдесталу. Виступ Юрія Бобкова, який не готувався до цього чемпіонату та прилетів в останній момент на заміну, теж можна назвати вдалим. Адже 16 пунктів, набраних проти найсильніших гравців світу, це цілком пристойний результат. У жінок нічия в останньому турі давала Вікторії чисте перше місце, але її суперницею була не хто-небудь, а двократна чемпіонка світу Наталя Садовська, яка була дуже заряджена на перемогу, оскільки тільки перемога давала їй більш ніж реальні шанси на третє місце. Олена Коротка, яка грала з Крісмульдер Флюр, змушена була поглядувати на партію Лізи Скотландс з Мартою Баньковською, оскільки Ліза у разі перемоги могла наздогнати Олену. Не знаю, чи то випадково Вікторії судилося зустрітися з Наталією в останньому турі, чи то організатори спеціально вирішили підігріти інтригу, але так чи інакше ця партія була найочікуванішою. Давайте ознайомимось з нею. Вже з дебюту можна побачити, кому з суперниць потрібно було вигравати. Вікторія грає обережним 32-28, На що Наталя відповідає агресивно 18-23. Вікторія уникає теоретичних варіантів, граючи 34-29. Наталія б'є на 32 та грає 20-25, погрожуючи у подальшому побудувати рогатку та перевести гру в агресивне русло. Вікторія починає розвивати шашки лівого флангу 41-37, 15-20, 37-32, і тут Наталія вирішує помінятися 17-22 і б'є на 21. Вікторія, побоюючись зв'язки лівого флангу, атакує 31-26, на що Наталія грає 7-12 та знову б'є на 21. Вікторія грає у центр 32-28, на що Наталія відповідає 19-24, притримуючись початкового плану побудувати рогатку. Вікторія відповідає 38-32 з загрозою 35-30 помінятися 2 на 2. Так, наприклад, на 1-7 послідує 35-30, і після розміну двох шашок накал боротьби дуже спадає. Тому Наталя закривається 14-19, після чого суперниці підводять резерви. І тут, у дуже вдалий момент, Вікторія грає 32-27 із все тією ж метою спростити гру. Так, якщо тепер чорні зіграють на поле 18, послідує розмін 27-22 та 28-23, і позиція дуже і дуже спрощується. А на хід на поле 17 може послідувати розмін 27-21, 28-23, і знову ж таки позиція дуже спрощується. Можна сказати, що Вікторія, враховуючи турнірну ситуацію, поставила так званий шашковий мат Наталії. Але треба віддати належне Наталії, вона не розгубилася. Наталія грає 10-15 та після 49-43 знаходить єдиний можливий шлях для загострення боротьби 24-30. Чорні цілком віддають центр суперниці, після чого виникає дуже і дуже складна гра, яка, звичайно, на руку Наталці. Далі позиція ще більш загострюється, оскільки Наталя знов-таки будує рогатку. Ви можете побачити, що 5 шашок чорних зв'язали цілих 7 шашок білих. Щоправда, перевага білих у центрі з лихвою компенсує це. Далі Вікторія міняється 37-31 та на 12-17 зриває золоту шашку 48-42. І після 8-12 грає 50-45. Я коментував цю партію у прямому ефірі і, чесно кажучи, почав нервуватися за Вікторію. Комп'ютер рекомендує замість 50-45 зіграти 42-37, з тим, щоб на 17-21 провести розмінну комбінацію 34-30, чорні змушені бити на 45, та 44-40. І після розміну 4 на 4 позиція дуже-дуже спрощується, що і потрібно було Вікторії.
Своїм же ходом 50-45 Вікторія дала Наталі ще більш загострити гру, але, на щастя, Наталя не скористалася цією можливістю. Тут Наталя могла зіграти 24-30, після чого Вікторія могла відповісти комбінацію 23-19 та 33-28. Чорні віддають шашку та не пускають білих у дамки, після чого виникає дуже і дуже складна позиція, де 5 шашок чорних зв'язали 5 шашок білих. Комп'ютер оцінює цю позицію як трохи кращу за чорних, тож глядачі, затамувавши подих, чекали на відповідь Наталі. І після обережного 2-7 від Наталі ми знову почали дихати. Цей хід не тільки віддає перевагу Вікторії, а ще й дає Вікторії можливість нарешті спростити гру, чим Вікторія скористалася. 34-30, 40-34, Наталя грає 17-21, на що Вікторія міняється 32-28. Позиція білих краще і якихось проблем у них не видно. Наталя грає 11-17, 42-38, 20-25 б'є назад. Вікторія починає нарощувати перевагу в центрі, будуючи грізну колонну. І тут Наталія, мабуть, вже зрозуміла, що не виграє. І тому суперниці, зробивши ще кілька ходів, погодилися на нічию, чому Вікторія і всі її вболівальники, звичайно, були дуже раді. Що ж, друзі, вітаємо Вікторію з таким довгоочікуваним і, можна сказати, вистражданим титулом. Ура! Майже всі інші партії у цьому турі закінчилися в нічию, що дало змогу нашим дівчатам зберегти за собою перше та третє місце. Блискуча гра Вікторії та Олени, які єдині пройшли всю дистанцію без поразок. Ольга та Юля зіграли дещо нижче очікувань вболівальників, тож бажаємо дівчатам попрацювати над своєю грою та доганяти співвітчизниць. Так завершається остання глава дивовижної казки про дивовижну перемогу українців у далекому Кюрасао. А ми з вами не тільки забезпечили наших героїв необхідною підтримкою та чудово провели час, а ще й зібрали 10 тисяч гривень для наших воїнів, які, власне, і дають змогу усім нам грати у шашки. На що саме були витрачені ці кошти, я розповім вам у окремому відео, яке запишу найближчим часом, де поспілкуюся із засновником невеличкого волонтерського фонду. Ще раз ура і до зустрічей!